Вітання всім, хто дивиться дане відео. В даному відео розглянемо карту росту місяць. Для того, щоб розрахувати свою карту року, перейдіть у перше відео даної серії. В ньому детально пояснюється метод обчислення. І так, карта місяць. Цього року на вас чекає важкий шлях у нову, невідому країну, що лежить за порогом страху. У разі успіху результат перевершить усі ваші очікування. Але шлях до нього веде через зачарований ліс, у якому можна й заблукати. Тому не давайте волі страху і не бійтеся примар, навіть якщо вони лякатимуть вас нічними кошмарами. Не варто применшувати труднощі, що очікують вас, або заплющувати на них очі. Потрібно просто тверезо оцінити ризик і не втрачати мужності, присутності духу. Ретельно продумайте всі етапи і робіть свою справу поступово, але рішуче, не впадаючи ні в безнадійну зневіру, ні в зайвий героїзм. Ви можете зацікавитися окультизмом, містикою чи спіритизмом. Робота з медитаціями та символами. Можуть виникнути різні перехідні стани, нестабільні емоції, схильність обманюватись у почуттях. Карта місяць є кармічною картою і відповідає за вплив ваших минулих життів на сьогодення та майбутнє. Ви можете залучити людей, яких ви знали в іншому житті. Подолайте свій страх і переступіть поріг невідомого.